Да. Это говорит Украина. Одни наши герои утверждают, что у них украли дождь. Наша следующая героиня утверждает, что у нее хотят украсть речку. Встречайте, пожалуйста, Оксану Сусяк из города Верховина Ивано-Франковской области. Итак, Оксана, что хотят сделать с вашей речкой? Кстати, она называется «Черный Черемош», по-моему.
Так. У нас, слава Ісусу Христу!
Так.
Це у нас так вітаються в наших Карпатах. Хто у нас був в Карпатах, знає, що гуцули по сьогоднішній день так вітаються. І ті, які ще не були, ми вас запрошуємо, і ви це почуєте, відчуєте нашу культуру. Ми, гуцули, зберегли нашу автентику, культуру по сьогоднішній день і продовжуємо це робити. І ми дуже схвильовані, турбуємося. Тобто я сьогодні є голосом нашої Гуцульщини, щоб зберегти нашу природу. Це не тільки один черемош хочуть спаскудити, бо ми інакше це не говоримо. Білий черемош уже частково зіпсований, і чорний черемош, там, де саме рекреаційна туристична зона, хочуть...
А каким образом? Что, почему вы утверждаете, что украдут речку? Каким образом это сделают?
Ну, та тим, що вже, наприклад, в річці Дземброні вже три з половиною кілометри вже закована річка в цю трубу. Труби ржаві і, звичайно, ландшафт, природна, природа, що виглядає, це зовсім непривабливо. І, звичайно, той турист, який приїде до нас відпочивати, він не захоче ці труби бачити, чи є інші гребельного типу є ГЕС і пригребливого типу бетони. Хіба наш турист, який приїде до нас відпочивати, чи навіть ми самі, жителі, хочемо бачити ці бетони і ці труби ржаві, і водичка, яка буде, наприклад, на прикладі Пробійнівської ГЕС, просто каміння, там, де було русло потоку, просто саме каміння нагадує, що тут була річка.
Добре, мы ведь съездили и к вам для того, чтобы посмотреть, что происходит у вас в вашем, в вашей местности. Внимание на экран. Так вот, что увидели мы на когда-то живописных берегах Черного Черемоша. Ржавые трубы для будущей гидроэлектростанции разбросаны по всему берегу, а возле самой кромки воды виднеется недостроенное здание будущей гидроэлектростанции. Татьяна Тимочко здесь у нас, эколог. Татьяна, скажите, пожалуйста, неужели последствия строительства вот этой вот ГЭС действительно настолько э, плохи, что речка может исчезнуть?
Насправді я хотіла би звернути увагу всіх присутніх, що втручання людини в природне середовище є надзвичайно негативним. І те, що ми говорили попередньо про Херсонську область, це є взірець абсолютно негативного впливу. І в даному випадку втручання в природу – це є найгірше, що могли придумати е, сучасні фермери. І, до речі, хочу вам сказати, шановний е, агроном, що не, е, да, пане Іване, що е, все-таки це розбивають град С О два, да, це незначна частина, але С О два – це парниковий газ.
Иван.
І якраз зміни клімату ми зараз спостерігаємо, в тому числі і в Україні. Те, що робите ви, це не санкціоновано. Я не бачила жодного висновку Державної екологічної експертизи на вашу діяльність. Це незаконна діяльність, яка шкодить довкіллю.
Дякую. Так, давайте вернемся к гидроэлектростанциям.
Да. Що стосується, що стосується Карпат. Це є ще один взірець такого нищівного удару, по, в першу чергу, по природному середовищу. І це означає, що бізнес в Україні, на жаль, викачує, висмоктує, забирає з України всі ресурси, забирає ресурси землі, забирає ресурси річок. Малі річки Карпат, так, мають гідроенергетичний потенціал, але значно більший потенціал Карпати мають від рекреаційної, оздоровчої і туристичної функції.
Оксан, скажите, пожалуйста, ведь сейчас строительство гидроэлектростанции было приостановлено именно благодаря а, вашим требованиям. Как, как вы добились этого?
Справа в тому, що, бачите, рішення й дозволи вони отримали, не повідомляючи населення. Ніхто нічого не знав. Якщо подивитися по документам, дві тисячі дев'ятий рік вже є заяви там, чи розпорядження, рішення сесії вони приймалися, десятий рік, одинадцятий рік. Населення місцеве зовсім не було в курсі, що вони хочуть робити. Звичайно, є містечкові, як депутати, які, я їх називаю, називаю кишенькові, які виконують волю свого царька місцевого голови сільської ради. Це приймалося рішення, я ще вам скажу, вони не винуваті, тому що вони не знали, що воно несе і як воно виглядає. По-перше, договору не заключено ніякого. Я не знаю, як голова сільської ради дав дозвіл.
Но на что вы готовы пойти, чтобы отстоять свою речку?
Не дати просто-напросто, так як люди зробили теж в Дземброні. Вони буквально вийшли, люди, і заборонили, і не дали черпаком, тим трактором рити річку, тому що ви би бачили цю жахливу сцену. Коли це був зимовий період, вони працюють, в нас, я перепрошую, у нас на Гуцульщині свята не працюють, ні в неділю, ні в яке е, свято релігійне. Вони працювали в неділю і буквально ночами люди чують, як рив той трактор. І люди, коли вийшли заборонити буквально фізично і не дали цьому, викликали, е, е, з, з, наприклад, з адміністрації, представників з прокуратури, з міліції, слава Богу, зупинили. Наші люди поїхали до голови адміністрації з зі зверненням один раз призупинили, дали розпорядження на призупинення, поки комісія вияснить е, ну, правильність там, чи які проблеми є в цьому ГЕС. Там є порушень маса. Тому коли комісія, ми ще раз приїжджали зі зверненням до обласної адміністрації, тому що у нас вже не тільки є одна Дземброня, у нас є на кожному кусочку, по, на одне село йде по чотири ГЕС. Ви розумієте, це повністю заховати це
Добре, розумію.
Скажите, нам так же делать?
все.
Нам тоже их отлавливать по выходным и по праздникам? Ну нам так же делать?
Это